<clears throat> Так. Кажуть, треба поплювати. Так, а що робити, коли не дають нормально рибу половити? Ці дальношльонські бюрократи. Дивіться, я собі таку вудочку замутив. Як сто років тому. Ще пацаном ловив так. Там такий гарний міст варшавський. А я зараз буду ловити рибу. Отак. А дивіться, як чітко. Маю зараз клювати. Сніг гарний паде, але незалежно від того, буде клювати чи ні, я маю а, добре пиво. Так що я раджу всім робити собі ось такі гарні вудочки, які при нагоді можна сховати на місці. Екологію не портять. І в'йо на природу.